На пероні вокзалу переможців проєкту від фонду «Шостка Foundation» зустрічають як зірок з квітами. Поїздка до Нідерландів стала для учасників проєкту потужним джерелом натхнення.
На початку цього року ми запросили студентів створити проєкт, який внесе свій внесок у розвиток Шосткинської громади. У травні цього року я був у вашому місті, де молодь презентувала свої проєкти. Ми були вражені і замість трьох найкращих проєктів визначили п'ять. Їх авторів ми запросили до Нідерландів.
Вони повернулись додому сповнені ідей та рішучості впроваджувати власні проекти, що ґрунтуються на європейському досвіді.
За допомогою фонду «Шостці» я відвідала два притулки для тварин, поспілкувалася з власниками цього притулку та зробила для себе певні висновки та привезла досвід до себе додому. Ми плануємо згрупуватися з однією жінкою, яка також займає притулок в нашому місті.
Мій проект називається «Шосткинський біогумус від листка до ґрунту». В Амстердамі я сходила до чоловіка, який займається якраз таки біогумусом, сходила до нього в його сад, в його город і побачила єдине, що відрізняється від нашого, це те, що вони не додають у свої компостери воду, воно все і так виділяє воду, і дійсно сади після цього краще ростуть.
Мій проект – це мобільна лабораторія, незалежна мобільна лабораторія для аналізу води та ґрунту в Шосткинській громаді. Мій проект має на меті допомагати людям е, зрозуміти, чи корисна їхня вода, чи можна її споживати, та також надавати поради щодо її очищення. Ми е, разом з фондом Foundation, Шостка Foundation, е, ми е, роздивлялися мій проект. Також я зможу його реалізувати в місті Шостка.
Мій проєкт – це гідроелектростанція на річці Шостка біля інституту. І нам Алекс зробив зустріч з чоловіком по імені Герард, який показав нам їхню гідроелектростанцію, як вона працювала, навіть дозволив потрапити у всю систему.
Діти вивчали, як працюють підприємства, досліджували розвиток інфраструктури, а також знайомилися з громадськими та екологічними ініціативами, розповідає Олена Чанцева-Коваленка, координаторка проєкту.
Діти не тільки побували на такому дуже потужному підприємстві, яке сортує сміття в Амстердамі, але вони ще і могли взяти участь у цьому процесі. Тобто на всіх стадіях наші діти були допущені до організації такого важливого, важливого е, робочого процесу, який робить Амстердам чистим. Потім мені дуже було приємно також подивитися з різних боків на питання захисту безпритульних тварин і тих тварин, які потребують допомоги. Діти були е, запрошені в три різні види шелтерів. Один з них – це приватний такий шелтер, маленький, камерний в квартирі, де жінка, яка живе в центрі Амстердаму, яка професор і яка працює в музеї, вона особисто приймає тварин до себе, піклується про них.
Юрій Мануйлович, заступник директора Шосткинського інституту Сумського державного університету, відзначив, що проекти відповідають викликам часу, тому їх реалізація у громаді принесе всім користь.
Вони дійсно є такими нагальними. Ви бачите, сьогодні у нас півдоби немає світла, а у нас проєкт був, який якраз був направлений на те, щоб диверсифікувати поставки електроенергії для того, щоб ці проблеми в тому числі вирішувати. Проблеми сміття в місті, проблеми тварин, які з території, які обстрілюються, звідкіля постійно виїжджають люди, і вони не всі можуть, наприклад, цих тварин забрати з собою. Це дійсно такі проблеми, які треба вирішувати.
Це були неймовірні десять днів, говорить Ірина Коляденка, заступниця директора школи-ліцей.
Діти точно, да й ми, керівники, точно не забудемо все своє життя. Це неоціненний досвід з різних питань для дітей. Ну, по-перше, вони дійсно прокачали свою англійську і зрозуміли, що треба спілкуватися міжнародною мовою, там всі знають англійську. Вони отримали досвід спілкування, бо е, нідерландці дуже відкрита нація, вони неймовірно приймали на всіх локаціях, вони ділилися досвідом, обмінювалися адресами електронними. Е, навіть вже в дорозі ми отримували листи, і вони надсилали технічну документацію щодо проєктів. Вони отримали культурний досвід, бо Амстердам, він настільки різноманітний щодо архітектури, мистецтва, культури, людей, які навколо відрізняються. І діти змогли це побачити і відкритися цьому світу. Я вважаю, що в такому віці це надзвичайно для них буде корисний досвід.
Діти знали англійську мову на достатньому рівні, що дозволило їм розуміти мешканців Нідерландів, з якими доводилось зустрічатись.
На початку був мовний бар'єр, але потім ми трохи розговорилися всі, і це був безцінний досвід, таке спілкування англійською мовою, коли всі спілкуються англійською, у вас просто немає вибору спілкуватися на українській, щоб вас всі розуміли. Тому, звичайно, ми підняли свій рівень англійської.
Кирило Коваленко, який супроводжував групу в якості волонтера, перекладача, своєю роботою підсилював комунікацію. Діти були в захваті від побаченого і почутого. Ці перші дні осені залишаться яскравим спомином на все життя.
Мені все дуже сподобалось, нас гарно приймала країна, е, дуже гарне місто. Ми побачили дуже багато е, музеїв, відвідали багато міст.
Мені сподобалося все насправді. Це інша країна, у них інша культура, було дуже цікаво це все побачити.
В Амстердамі ми відвідали два музеї: музей Ван Гога, відомого художника, та також науковий музей Немо. Це, безперечно, дуже гарний музей, особливо для дітей, які цікавляться наукою, бо дуже по-сучасному все зроблено. Також ми відвідали традиційні млини, традиційні для Нідерландів, а також Північне море.
Мені так сподобалося, якщо чесно. Там Були такі дивовижні будинки, такі інші від Шостки. Мені дуже сподобалося. Я, я зробила багато фотографій. Хочу подякувати Шостка Foundation та Алексу, який це організував та дав життя нашим проєктам та нашим ідеям.
За словами учасників проєкту, голова фонду Алекс де Кок продумав все до дрібниць, щоб час, проведений за кордоном, був використаний з максимальною користю.
У дітей не було можливості ем, сумувати. Вони постійно були зайняті, вони постійно були в захваті. І із-за цього їхні емоції, розумієте, вони отримали такі емоції, і на ці десять днів вони змогли відволіктися від наших реалій і переключитися, трошечки відпочити. Тобто це такий робочий досвід і плюс відпочинок. І це класно.
Тепер учасники проєкту переходять до практичного втілення своїх ідей, маючи певний фундамент для реалізації – досвід Нідерландів.
Дуже велика вдячність за це нашому голові нашого фонду «Шостка Foundation» Алексу Декоку. Дуже велика вдячність Шосткинському інституту Сумського державного університету, школі ліцей. І е, я сподіваюся, що такі конкурси в нас не завершаться, а тільки розпочнуться, тому що зараз ми беремо час і ми працюємо спільно командою над тим, щоб втілити всі ці проекти в життя. І моя особиста цінність і моя особиста мрія в тому, щоб ми ці всі проекти робили разом.